Мої вітання! Рада бачити вас на каналі. Сьогодні оглянемо багато цікавого: знижки, акції, а також новинки. Усім дякую за огляд та приємного перегляду. Спочатку оглянемо акційний стелаж, ліквідація по 59 ось такі чашки об'ємні, тренажер також 59, спрей дитячий лол для волосся з блискітками, ціна така ж сама. Щипці кухонні і столова ложка по 29. М'яка іграшка 199, маркери 55, соковитискач 88, контейнер підходить для заморозки 29, 1,5 літровий. Набір чашка та блюдце 169, склянка з подвійними стінками 88, салатник 33, кухоль 39, чашка 59. Ополіскувачі для ротової порожнини 64 350 мл. Зубна паста перлина 29, зубні щітки 39 2 штуки. Балансувальна глиняна маска для обличчя 119. Гель під очі з вітаміном С від Біокон 88 гривень. Сироватка для обличчя мультипептидна. Ціна 234 гривні. Скраб для обличчя 55 алоє. Очищувальний гель для обличчя з амінокислотами. Ціна 84 гривні. Пінка для проблемної шкіри обличчя 109. Пінка від Елен для вмивання освіжаюча 64 гривні. Є ще ось така салатова для проблемної шкіри. Антипреспірант 34 Сеніта. Крем для тіла парфумований 99, скраб пілінг 99 також. Бальзам тонуючий для волосся 64, шампунь Шаума 88. Шампуні для волосся Пуся 34, 1 кг. Спрей проти випадіння 34, маска Біон 64, шампунь гель чоловічий 47 гривень, 2 в одному. Морська сіль 34 гривні. Крем-коктейль для душу Піна Колада 1 кг 59, гель для душу 49. Б'янка 109 1 кг. Крем-мило дитяче 42 гривні. 445 грамів. Молоко та мед крем-мило 19, також 450 мл. Мило рідке 19 450 грамів. Сафі паперовий рушник 44. Фері для миття посуду 179. Гранули Ленор для білизни 140 гривень. Навушники вакуумні 79.
Набір для очищення екранів з губкою чохлом 69. Новинка LED-стрічка з пультом 5-метрова, ціна 499. Ще й ось така 5-метрова також за 349. LED-підсвітка з пультом. Тримач для телефону аксесуар 54 гривні. Тримач для кабелю 29, квіточка. Колонка 349, навушники 349, бездротові накладні. Система акустична бездротова 349. Миска пластикова 49 для цукерок. Дорожня косметичка, органайзер для зберігання прикрас 159 та інших дрібничок. Підсвічник 55, 119 штучна рослина для дому. Іграшка м'яка, інтерактивна котик 299. Новинка капібара 299, авокадо. Порося 299. М'яка іграшка канцтовари 99, їжачок зі знижкою 199. Брязкальце дитяче 39. Дитячий набір з брязкальцем 22 гривні. Толокар 299. На деякі крабики для волосся діє знижка мінус 25%. Акція до 27 жовтня. Є без знижки по 39, ось такий пластиковий 64 гривні. Набір спонжів 69, 4 одиниці. 29 також 4 штучки. Тінь для губ 44 кольоровий, цей червоний. Гель-помадка для брів 44. Новинка бальзам для губ 99. Накладні дитячі нігті 47 гривень. Декор фігурки для нігтів 29. Сумочка м'яка, дитяча на блискавці 199. Рюкзаки 249 текстильні, кольори в асортименті. Сумочка коричнева, довгий ремінець 349, одне загальне відділення. Чорна класична на кнопці, також довгий ремінець 349. Знову привезли ось ці маленькі під джинс, дуже розбирають їх по 249. Така зі знижкою 119.
Кошик для зберігання 99 плетений, більший 139. 199 ось такий великий сірий. Органайзер 179. Комплект ковдра та подушка 140 на 2 та 50 на 70. Наповнювач антибактеріальний 449. Подушка декоративна 199. Новенькі гаманці маленькі складні, окреме відділення для копійок 149, чоловічий 49. Ось такі блискучі маленькі по 99. Жіночий класичний на кнопці 199. Ось такий бордовий є і темно-зелений. І ще синій знайшовся. Дзеркало 50 на 127 849, два кольори рам. Є ще менше за 449, 43 на 53, чорна та біла рама. Дуже класні блокноти приїхали на спіральці по 129 90 аркушів, лапки по 99 120 аркушів. Ось такий з котиком 84 80 аркушів, такий 77 зі знижкою. Кактуси м'яка обкладинка 109 80 аркушів, фломастери 22 гривні. Олівці 99 12 штук, різнокольорові. Лампа LED підсвітка 27, 6 ватна. Прожектор LED підсвітка 109 10 ватний. Дуже класна новинка колонка. Портативна акумуляторна за 399 з підсвіткою. Лампа настільна LED підсвітка з підставкою 279. Світильник LED підсвітка лінійний 249. Лампа на прищіпці чорна 199. Набір для ремонту камер 35 гривень. Ароматизатори по 77 та 24 гривні. В мішечку також 24 гривні. Губка рукавиця для миття авто 99, змазка для ланцюгів 64, очисник карбюратора 79. Тримач магнітний для зварювання 69. Дякую вам за ваші відгуки, за ваші вподобайки, гарного дня та приємних покупок.